То що хобіти, то що цей.
Хобіти.
Клас колекція.
Я тут теж, я тут дивився.
Так, стар варс колекція.
Я не мав
Це класний, правда?
Ось,
великий.
А?
ага, це дуже класно.
Ей, ей, ей.
Ну от, короче, моя кімната буде.
О, Аня! Дивись. Лего Френдс.
Це не Лего Френдс.
А що це?
Це ельфи.
Це ельфи. А Лего Френдс нема тут?
А вот тут Лего Френдс. А це є.
Там є, тільки трошки. Класно, дивись, тут теж дракони є.
Вот моя кімната, тепер я тут собі построю.
Це вже
І яєчко.
Що ти маєш зробити?
техніка, напевно.
Я тобі
Там Лего сіті.
Ну, якби Ромка не ламав, то не, не така сама була колекція.
Це все твоя кімната.
Угу.
Якась вона тебе неохайна.
О! І це сюди.
О, оце ми вже збираємо, так?
Тебе вона не гарна.
Це Лего Ніндзяго?
Так.
Ні, і це ти називаєш кімнатою, Настя, це що там твой?
Лего Ніндзяго ми збираємо.
І щоб в тебе там тільки не було.
А?
Лего Ніндзяго ти ж збирав? Так, Ромка?
Блін.
Я любив та збирав
Мені то не треба.
нові Нексенайс, і я дуже.
А тепер Next Nice, але тут нема Next Nice, чи є?
Ні, мені ще треба радіо, щоб в мене була гарна організація,
Так, зараз ми додивимося.
О!
моєї кімнаті мені сподобалось.
Ладно, пальцем.
Дивися.
Чекай, а де моє радіо?
Бетмен.
А, там.
От, я тобі знімлю, будеш дивитись, так? Яка в тебе могла бути колекція, якби ти не валяв?
Моя.
Валяв, валяв.
Тебе багато було, Ромка, тебе якісь знаю.
Я хочу.
Ти мініфігурки.
Штук п'ятдесят точно
От моє
Дивися, бачиш?
було.
радіо.
Які мініфігурки класні. І тут. Ого, скільки тут мініфігурок! І Сімпсони є.
Що ти там зробив?
І такі волі.
Нема.
Класно. А ще зверху є. Я вже всі їх не бачила.
Це нема. Це не було. І це не було.
Вот все, моя кімната готова, наприклад.
Голову тут такі не цікаві, тут тільки не купляємо.
О, це твоє, це твоє, це своє ти будуєш?
Оці класні такі, правда?
От моє,
Прикольно.
А це є така колекція?
як вам моя кімната?
Та й можна купувати.
Тільки от дерево, тільки от дерево персонаж.
Та, я щось не бачила. Може, уваги не звертали, Рома не цікавився.
І от пташки біля нього.
А, це наші не знають, що ми збираємо зараз.
На, це лучше.